В Україні за останній місяць здорожчали овочі борщового набору, а от паливо навпаки впало в ціні. Аналітику провів голова профільного комітету у Верховній Раді Данило Гетьманцев, посилаючись на дані Державної служби статистики.
За помірної січневої інфляції 0,4% до грудня 2023-го зміна цін на окремі споживчі товари і послуги була більш помітною. За даними Держслужби статистики, який моніторить середні ціни на кошик із 54 споживчих товарів і послуг, у січні найбільше подорожчали овочі борщового набору. І якщо морква, цибуля, капуста зросли у ціні у січні, але загалом подешевшали минулого року, то подорожчання картоплі, на жаль, триваючий тренд. Зокрема, у січні ціна на картоплю зросла на 42%.
І головними причинами народний депутат називає скорочення пропозиції, низька якість посадкового матеріалу і врожаю, а також недостатність потужностей для зберігання. На цьому фоні спостерігається нарощування імпортних поставок. Основні постачальники, які направляють продукти в Україну, є Латвія, Литва, Молдова, Польща, Нідерланди. Водночас у перший місяць року знизилися цінники на паливо.
Найбільше подешевшав у січні автогаз на 14,5%. Здешевшали також бензин і дизельне пальне. Тут причини теж об'єктивні. Ціни на АЗС залежать від світових цін на нафту. А у випадку із скрапленим газом додались інші ринкові фактори. З одного боку налагодження поставок через західний кордон, а з іншого – падіння попиту через стрімке подорожчання у листопаді минулого року. В силу залежності від імпорту і дій сусідніх країн ЄС, ситуація на паливному ринку є мінливою.
Натомість у лютому, констатує посадовець, ціни на бензин і дизпаливо почали дещо зростати. Зниження цін на автогаз триває, але його темпи сповільнились. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.